Про латину. Як я сказав, що латина – це основна європейська мова, міжнародна мова разом з давньогрецькою в середні, в середньовіччі, в вісімнадцятому і на початку дев'ятнадцятого століття, коли вже почали латину витіснювати певні національні європейські мови, такі як французька, англійська і німецька. Вона сформувала більшу частину термінології. Ви знаєте, що дуже багато термінів, які ви вживаєте, вони походять або з давньогрецької, абіотичний, біотичний тощо, або з латини. Так, латинська мова була покладена Ліннеєм, який писав латиною, звісно, свою систему натури, вона була покладена в основу біномінальної номенклатури. Як не намагалися її витіснити з номенклатури, і навіть останнім часом, коли редагували останні кодекси, це все ж таки не вдалося, і вона складає і досі, ця латина, вона складає основу всього зоологічного і ботанічного називництва. Так. Трішки про те, що багато хто з вас знає, але це елементарні речі, про які я хочу все ж таки ще раз вам нагадати. І так, Лінней запропонував назви видів біномінальні, які складаються з двох слів. Муска доместіка – муха домашня. Муска – це іменник, доместіка – це прикметник. Після цього, да, як, подивіться, будь ласка, так. Муска доместіка пишеться, як правило, за нинішніми правилами е, більшості журналів, курсивом. Далі йде прізвище автора, який встановив вперше цю назву. Це Карл Лінней, латиною Ліннеус. І дата, коли ця назва була встановлена. Це тисяча сімсот п'ятдесят восьмий рік. Це, так би мовити, абсолютний нуль, точка відліку майбутньої номенклатури, коли Лінней видав десяте видання своєї системи натури. Те, що було до цієї точки, скажімо, вважається, всі назви, які хтось пропонував, вони просто не беруться до уваги. Так, далі. Назвою виду може бути також, крім прикметника, може бути дієприкметник, наприклад, тефрітіс розділена, тефрітіс дивіза. Можуть біномінальні назви складатися з двох іменників, скажімо, пантера лео або феліс лео. Подивіться уважно, якщо ви бачите, в цьому разі, коли пишемо пантера лео, ми навіщось ставимо дужки.
Хто знає, навіщо ставляться дужки, підніміть руки? Половина. Значить, для іншої половини поясню. Коли Лінней описував свій вид, він його описав у вигляді біномена Феліс Лео, тобто кіт лев. Після того рід був розділений на рід кіт був розділений на кілька родів, і Лео потрапив в інший вид, а саме в пантеру. Дужки означають всього-навсього те, що Лео тепер знаходиться не в тому роді, в якому він був з самого початку описаний, а перейшов кудись іще, що це не оригінальна комбінація. І в цьому разі ми говоримо про те, що пантера Лео – це два іменника, другий іменник використовується в якості прикладки. Іменника як приклад. Тобто пантера лев, так само, як воно звучить і українською мовою. Далі. Це може бути іменник у родовому відмінку. Ось вам приклад. Анофтальмус Гітлері, Шнайбель, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Названий, зрозуміло, на честь кого? Ну, не Волан-де-Морта, але принаймні тодішнього політичного діяча, який саме зійшов на арену. Загалом кодекс в своїх рекомендаціях дуже не рекомендує називати на честь, на честь всіляких політичних діячів. Кім Чен Іра, Кім Ір Сена, Хо Ши Міна, от, Мао Цзедуна тощо не рекомендує. Проте люди це роблять, намагаючися певним чином якось вислужитися і щось здобути, якусь собі вигоду з того. Значить, запам'ятайте, будь ласочка, і ніколи, тому що Гітлера нема, Шнайбеля нема. Подіти цю назву абсолютно жодного способу її заборонити не мо-, немає. І дуже незручно користуватися тим, скажімо, чиї батьки або чиї діди були, скажімо, розстріляні у Бабиному Яру, або десь загинули в концтаборах, або десь іще, користуватися такою назвою. Так це само, як і назвою на честь Сталіна, або Леніна, або, я думаю, що і такі існують насправді. Тому, будь ласка, не називайте навіть на честь табачника. Якщо можна, якщо дуже-дуже кортить, будь ласка. Але подумайте про наслідки, як потім це може бути незручно.
Так. Назви родів. Назви родів латинські, вони є іменниками або такими словами, які сприймаються як іменники. Принаймні, як іменники, і поводяться з ними так само, як з іменниками, які мали б бути написаними латинською мовою. До чого я це? Тому що можна вигадати будь-яку назву, якщо вона сприймається як слово, і з нею можна поводитися як з латинським словом, вона може бути, в принципі, і це ми далі побачимо аж наприкінці, може бути використана як родова назва. Родові назви, як правило, бувають чоловічого роду, скарабеус, найчастіше, другий відмінок, закінчення ус чоловічого роду. Пантера – перший відмінок, а іменник жіночого роду. Найчастіше іменники жіночого, хоч є й виключення, закінчуються на а. Я нав-, на-, навмисне не навантажую вас всіма виключеннями, для того, щоб ті, хто не знають, могли це запам'ятати. Бо, як я упевнився на моїх студентах в Національному університеті, виключення вони запам'ятовують дуже добре, а основні правила ніколи. Тому так, анобіум диплозоон – це середній рід. Біномінальні назви, якщо друге слово, видова назва, є прикметником, який, яка, яке, вона має бути такого самого роду граматичного, як і родова назва. Якщо родова назва скарабеус, то відповідно буде альбус або скарабеус сацер, р, інше закінчення. Якщо пантера, то пантера альба, біла. Якщо анобіум, шашель, воно, то яке середнє альбум. Диплозоон, яке середнього роду, парадоксум, звичайне закінчення середнього роду. Так, ще раз повернуся до запису назв. І так, муска доместика, власне біномен, видова, родова і видова назва записується курсивом, і, власне, тільки вона і складає назву виду. Автор і рік, коли це було описано, воно не курсивується і пишеться прямим <coughs> шрифтом кеглем. Тому, і, до речі, ні Лінней, ні рік в назву, в, в назву не входять як такі. Так, в разі, коли ви пишете трибу, назву триби та родини, пишеться прямим кеглем. Якщо ви подивитеся в старі довідники, в старі джерела, там дуже часто ви побачите, що вони теж курсивляться, як і вся абсолютно латина.
На якийсь момент, десь наприкінці шістдесятих років, здається, здається, у другому виданні кодекса це було чітко зумовлено, що тільки видові і родові назви курсивляться. Так, скорочення. Hello. Скорочення. Для зручності, для того, щоб економити місце, назви родів дуже часто скорочуються до однієї літери. Причому навіть якщо це дифтонг. Четвертий, четверте видання кодексу чітко це зумовлює. Якщо це дифтонг, який походить з грецької, Т H, Р H, С H тощо, воно все одно, скажімо, як хальсіс бігутата, скорочується тільки до однієї літери. Але бувають і випадки, коли скорочуються до двох літер. Скажімо, якщо в тексті є дві назви, які, скажімо, дві назви комарів, які починаються на одну і ту саму літеру А, аби не плутати, вони скорочуються, ну, хоч би до двох літер, інколи до трьох літер навіть. Бувають і такі випадки. Але тільки в тому випадку, коли в тексті є схожі, схожі назви, які починаються на одну і ту саму літеру. Так. Тепер трішки про авторів назв. І так, як я вже сказав, оригінальна комбінація, вона записується без усіляких дужок. Інколи після прізвища автора ставиться кома. За четвертий кодекс не, він, він якось не згадує про це, тому перші журнали, е, певні журнали вимагають коми, певні журнали не вимагають ком. Це вже залежить від е, редакції журналу і від правил для авторів. Інколи так трапляється, що вид описали в одному роді, а після того його, для нього створили або новий якийсь рід, оскільки він дуже сильно відрізнявся від того роду муска, в якому його, скажімо, спершу описали. Зараз це зовсім не мусциди, абсолютно інша родина, або навіть інший підряд. Перенесли його до роду Орталіс, і тепер панцира автора і рік, коли він писався, в момент перенесення вмістили в дужки і написали комбінація нова, тобто нова комбінація. В разі, коли пишуться автори назви роду, вони вживаються завжди без дужок. Тут у нас було кілька дисертацій, в яких на обкладинці автореферата і в назві дисертації чомусь Лінней був вміщений при роді певному, чомусь був пев... автором, дисертантами вміщений навіщось в дужки. Довго люди сміялися так собі в кулуарах. Звісно, неприємно було. От.
автору, що він не, не розуміє певних елементарних речей, але й тільки. Ну, якщо ви не хочете соромитися, запам'ятайте, будь ласка, що автор ніколи не включається в дужки, коли він стоїть після назви або роду, або таксонів вищого рівня, скажімо, триби або родини чи підродини. Далі. Коли в рукопису, який ви подаєте до редакції, ви згадуєте назву виду, при першому згадуванні ви, як правило, повністю наводите родову назву і повністю наводите видову назву автора та рік при першому згадуванні, аби не було жодної плутанини. Далі ви можете, далі ви можете скорочувати. Далі ви можете скорочувати родову назву, але зараз, на сьогоднішній день, не рекомендується скорочувати прізвища авторів зовсім, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, з четвертого кодексу. Тобто, ми можемо згадувати прізвища авторів також при назвах триби і родини, але це абсолютно не обов'язково. Якщо в разі, скажімо, коли ми згадуємо прізвища авторів при видових назвах, там ще може бути якась плутанина, то в цьому разі це абсолютно не обов'язково. Я повторюю. Тому що я зустрічаю, скажімо, інколи паразитологічні, орнітологічні, суто фауністичні праці, в яких чомусь автори перенавантажують текст, згадуючи щоразу при назві кожної триби автора та рік, при назві кожної родини автора та рік. Це абсолютно не потрібно. Це потрібно тільки в тому випадку, коли ви робите роботу, в якій ви порівнюєте, як, як, яка з назв є чинною, яка була, яка є старшою, хто для цієї родини придумав цю назву, а хто ні. Якщо вам е, цікаво, можу розповісти ще щось. Подивіться, рід муска має автором Ліннея тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. А от уже триба мусціні, ой, вибачте, або родина Мусціди має автором чомусь не Ліннея, а Лятрея. Чому?